Привіт усім! Сьогодні ми поринаємо у справді неймовірний і дуже різноманітний світ харчування тварин. Від гігантських китів до крихітних комах у кожного є своя унікальна стратегія для виживання. Тож давайте розбиратися, що ж у них в меню.
І почнемо, мабуть, із загадки. Ну от що може бути спільного між найбільшою твариною на планеті та, скажімо, надокучливим комаром? На перший погляд, абсолютно нічого. Але насправді їх об'єднує дещо дуже фундаментальне.
І ось вона, відповідь. Абсолютно всі тварини – гетеротрофи. Бачите, на відміну від рослин, вони не вміють виробляти їжу самостійно, наприклад, сонячного світла. Щоб отримати енергію, їм потрібно їсти інших. Саме ця базова потреба і єднає усе тваринне царство.
Ну добре, а як саме їжа перетворюється на життєву енергію? Для цього у тварин є, скажімо так, цілий набір інструментів, їхні травні системи. І вони бувають напрочуд різними.
Загалом можна виділити два основні дизайни. Найпростіший варіант – це сліпозамкнена система, як у медузи. Це, по суті, такий собі мішок з одним єдиним отвором. Їжа туди заходить, і рештки звідти ж і виходять. А от у переважної більшості тварин система наскрізна, і це вже справжній конвеєр з окремим входом та виходом. І це, звісно, набагато ефективніше.
А тепер про найцікавіше. Деякі тварини підходять до процесу травлення, ну, дуже творчо. Тільки уявіть, павуки починають перетравлювати свою здобич ще до того, як її з'їсти. Вони впорскують у жертву отруту, яка буквально розріджує її нутрощі, перетворюючи їх на такий собі поживний суп, а павуку залишається лише його випити.
Або взяти морську зірку? Якщо здобич занадто велика, щоб її проковтнути, не біда. Вона просто вивертає свій шлунок назовні, обгортає ним їжу і перетравлює її, ну просто на місці. Це ж геніально і, погодьтеся, трохи моторошно, еге ж?
Отже, з механізмами, здається, розібралися. Тепер давайте подивимось, що ж саме входить до меню тварин. Зазвичай їх усіх ділять на три великі групи, які, я впевнена, більшості з нас добре знайомі.
І перша група – це, звичайно, рослиноїдні або фітофаги, справжні вегетаріанці тваринного світу. Їхній раціон, як зрозуміло, повністю складається з рослин. І хоча такої їжі, здавалося б, повно, вона не завжди поживна. От, наприклад, коала може їсти лише молоді пагони евкаліпта, а деякі настільки вузькоспеціалізовані, що це навіть відображено в їхніх назвах – листоїди, зерноїди чи короїди.
Рухаємось далі. Наступна група – це хижаки або зоофаги, які полюють на інших тварин.
Так, їхня їжа неймовірно поживна, але от добути її – це завжди величезний ризик і колосальні витрати енергії. Подумайте тільки – леви, тигри, гепарди – кожен з них змушений докладати титанічних зусиль для успішного полювання. Це справді такий собі стиль життя з дуже високими ставками. І нарешті третя велика група – всеїдні або поліфаги, мабуть, найбільш гнучкі та невибагливі їдці. Ось ці тварини, як от бурі ведмеді, дикі кабани чи пацюки, вони, знаєте, не надто перебірливі. І саме ця здатність їсти практично все, і рослини, і тварин, дає їм просто величезну перевагу, дозволяючи виживати в найрізноманітніших умовах.
Але чи це все? Звісно, ні. Класифікація на цьому не закінчується, бо за межами цих трьох великих груп існує цілий світ вузьких спеціалістів з абсолютно унікальними та часом дивними дієтами.
І серед них є справді дивовижні стратегії. Ми поговоримо про паразитів, сапрофагів, так званих санітарів природи, фільтраторів та кровосисних.
І отут починається найцікавіше. Паразити, як аскариди, живуть за рахунок іншого організму. Далі сапрофаги, наприклад, дощові черв'яки чи жуки-гнойовики – це без перебільшення головні санітари нашої планети. Без них екосистеми просто задихнулися у відходах. А фільтратори – уявіть собі синього кита, який може з'їдати до чотирьох тонн крилля за день, просто проціджуючи воду. І, звісно, кровосисні, як от комарі чи п'явки, які обрали для себе дуже специфічну, але надзвичайно поживну дієту.
Хижак, паразит, фільтратор. Здавалося, що між ними спільного. Та попри всю цю неймовірну різноманітність стратегій, кінцева мета у всіх них абсолютно однакова.
І ця мета – обмін речовин. Якщо говорити простіше, то це складний процес перетворення їжі на енергію. Енергію, яка потрібна абсолютно для всього – для руху, для росту, для розмноження, по суті, для самого життя. І знаєте, зовсім не важливо, чи це лев, який полює на антилопу, чи дощовий черв'як, що переробляє опале листя, у фіналі все зводиться до одного – отримати енергію. Отже, сьогодні ми побачили, наскільки ж винахідливою і різноманітною може бути природа. Від, здавалося б, моторошного зовнішнього травлення павука до гігантського живого фільтра синього кита. І це залишає нас з одним, мабуть, відкритим питанням. Яка з цих неймовірних стратегій виживання вражає найбільше? Дякую за увагу!